Усім вітання! Ви на каналі DохідUA. Сьогодні говоримо про монету Dogecoin та Ілона Маска. Розберемо, чи є перспективи в даного проекту та як купівля Твіттеру може вплинути на ціну у майбутньому. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тим самим ви допомагаєте розвивати україномовний YouTube. Переходимо на сайт CoinMarketCap і розпочинаємо знайомство з проектом Dogecoin. Варто одразу відзначити, що Ілон Маск не є власником чи фаундером даної монети. Він скоріше, так би мовити, головний фанат і інвестор. Цілком ймовірно, що в Ілона величезна сума коштів проінвестована в дану монету, і саме через те він її регулярно пампить. Існує декілька теорій про гаманці, в яких, так би мовити, 10-20% усієї ліквідності даного проекту, і вони начебто належать Ілону Маску. Але це скоріше гадання на кавовій гущі, ми сьогодні будемо говорити лише мовою фактів. І вона нам говорить, що Dogecoin вже досить давно на ринку криптовалют, а саме активно він почав продаватися з початку 2014 року, але коштував він тоді якісь сущі копійки, так би мовити. Однак на початку 2021-го розпочався памп, на піку якого Dogecoin коштував 65 центів. І от в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чи справді можливо, що при наступному бичому циклі Dogecoin буде коштувати $1. Що ж, зараз нас цікавить актуальна ціна і що відбувалося нещодавно. Так от, перейдемо на більш молодший таймфрейм і побачимо, давайте все ж таки відкриємо трьохмісячний, побачимо, що досить довго Dogecoin був на своєму локальному дні. Однак після новин про спочатку там купівлю Твіттера, це спочатку були чутки, які пізніше підтвердились, ми побачили зростання і по факту плюс 200% від актуальних цін. Тобто, якщо ми дивимося, що ціна спочатку була в районі 5 центів, по факту вона дійшла до 15. Це все вплив Ілона Маска. Давайте розберемось, чому варто зважати на його думку і як давно він почав пампити Dogecoin. В принципі, Ілон Маск не потребує, щоб його представляли. Абсолютна більшість людей на планеті знають його успішну компанію Tesla та різноманітні досліди в плані освоєння космосу. Та що й казати, в 2022 році він вже офіційно став найбагатшою людиною в світі. Але що важливо для нас, це те, що він активно інтегрований в криптовалюту.
Так от, він неодноразово говорив, що інвестує в біткоін, ефіріум і, що для нас максимально важливо, Dogecoin. Скажу навіть більше, в 2021 році він неодноразово висловлював підтримку даному проекту. І одного разу він навіть назвав Doge народною криптовалютою. Тобто він визнає, що ця валюта є мемною. Однак він вважає, що досить часто в світі перемагає іронія. Ми всі знаємо його неоднозначні погляди на життя, і саме Dogecoin є його, так би мовити, фаворитом. Також неодноразово він висловлювався про те, що хоче якось інтегрувати Dogecoin як оплату за послуги Tesla, однак поки що ми цього не отримали. Підтримка монети в 2021-му – це звичайно важливо, але повертаємось до сьогодення. Нагадаю, нещодавно Ілон Маск остаточно придбав Twitter за 44 мільярди доларів, однак також він долучив декількох інвесторів, одним з яких став Чанг Пен Жао, тобто це CEO біржі Binance. Я думаю, ні для кого не секрет, що CEO Binance також має величезний вплив на крипторинок, і його твіти можуть, як би мовити, як і пампити, так і рушити монету. Ми це бачили на прикладі BNB та Trust Wallet токену, і те, що сталося з FTX, це навпаки приклад негативного кейсу. Я впевнений, що CEO біржі Binance має на меті свої цілі, і він би не інвестував в Twitter, якщо б не було домовленості про те, як можна буде впливати за допомогою соціальної мережі на ринок криптовалют. В контексті симбіозу криптовалюти та соціальної мережі Twitter виглядає цікавою наступна новина. Начебто Twitter працює над створенням власного криптогаманця. І це не лише чутки, це, так би мовити, інсайт від технічного блогера Джейн Вонг. Зокрема, вона однією з перших публікувала інформацію, що начебто Instagram працює над тим, щоб прибрати кількість лайків під публікаціями. По факту ми це і отримали, тому цілком можливо, що скоро ми отримаємо анонс криптогаманця від Twitter. І давайте уявімо, що Twitter інтегровує Dogecoin як монету, яка відповідає за оплату транзакцій. Я впевнений, що після цього курс Dogecoin буде постійно зростати, адже по факту нам потрібно буде купувати Dogecoin задля того, щоб розраховуватись у даній соцмережі. Навіть раніше Ілон Маск припускав, що варто поставити певну оплату за твіти задля того, щоб боротися з ботами. Відповідно, якщо вам доведеться кожного разу платити, флудити ви будете набагато менше. Знову ж таки, це лише теорія, однак підкріплена вона досить серйозними блогерами. Якщо ми це побачимо в майбутньому, я впевнений, що ціна Dogecoin може зреагувати позитивно.
Ну і на завершення про те, чи варто інвестувати в Dogecoin. Як на мене, все залежить від ціни. Зараз ми торгуємось біля позначки 10 центів, що по факту є 2 ікси від локального дна, яке ми бачили нещодавно. Відповідно, купувати по такій ціні не хотілося б. Однак, якщо ми припускаємо, що ведмежий цикл ще не завершений і біткоін піде оновлювати локальне дно нижче 15 тисяч, цілком ймовірно, що Dogecoin також скоригується і ми побачимо набагато кращу ціну. Там ми вже зможемо прикупити дану монету, підбираючи під власну стратегію. Тобто можна купити і очікувати одну новину, яка запампить монету на 30-50% і продавати на першому ж хайпі. Або ж у вас більш довгострокова стратегія, і ви будете чекати там 20-30 центів за монету, що цілком можливо, якщо ми побачимо зміну руху на висхідний і принаймні там 30 тисяч за біткоін. Я впевнений, що тоді буде більше хайпу, цілком ймовірно, що Ілон Маск буде підтримувати усе це дійство, і холдери Dogecoin зможуть досить непогано заробити. Однак варто відзначити, якщо ви новачок і у вас невелика сума для інвестиції, рекомендую інвестувати в більш консервативні монети. Я неодноразово повторююсь: біткоін, ефіріум і BNB. Як на мене, це стовпи для інвестування. Якщо у вас, так би мовити, більш ширший пул, ви можете диверсифікувати ризики і спробувати щось більш ризиковане, що може принести вам більший профіт. Загалом, вивчайте проекти і лише після того холодною головою приймайте якісь рішення. А у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.